Музейні стенди та унікальні експонати зберігають пам'ять військових років, красномовно свідчать про героїзм визволителів, що здобули перемогу у Другій світовій війні. Напередодні ювілейної річниці з Дня Великої перемоги в Слов'янському краєзнавчому музеї відбулося відкриття тематичної виставки експозиції. Агітаційні плакати тих часів, старовинні фотокартки, документи та публікації старанно і вдало розміщені на стендах, об'єднані тематичними назвами «Вирішальні битви війни», «Слов'янськ фронту», «Герої Радянського Союзу», «Слов'янськ в період окупації», «Партизанський підпільно-патріотичний рух через роки» та інші. Ознайомитися з історичним минулим до краєзнавчого музею завітали школярі та студенти.
Вот эта экспозиция, она представляет как бы этап Отечественной войны 41-45 годов как составной части Второй мировой войны. Вот именно у нас и цель была показать о том, как в Второй мировой войне участвовали жители нашего города, поэтому, начиная вот основных и решающих этапов войны, вот 1941 года, как начало войны для нашего народа во Второй мировой войне, и вот эта последующая экспозиция рассказывает историю Великой Отечественной войны уже того периода. Здесь показан период как до оккупации нашего города, как наш город участвовал в начальном этапе войны, оказывал помощь своими подразделениями железнодорожников, которые практически сразу ушли на железнодорожные линии для перевозки военных грузов. Показывают стенды о том, как непосредственно формировалась первая шахтерская дивизия в Святогорске, и которая получила наименование как 227-я славянская дивизия.
Колоритна та дуже цікавою стала демонстрація амуніції та озброєння часів Другої світової війни, які відвідувачам музею представили на собі учасники слов'янської пошукової групи «Плацдарм». Змістовною стала розповідь про обмундирування та спорядження, якими користувалися солдати Червоної армії та Вермахту.
Гусеницу с двух выстрелов отбивал на немецком танке гусеницу. Главное попасть в одно место. Либо в окошко пулеметчика. Если попадаете, все. Можно остановить танк. Дальнейшие действия, скорее всего, это бутылка с зажигательной смесью, как она называлась, кто помнит.
Коктейль Молотова.
Так точно. И вот, соответственно, вот это вот ружье противотанковое, ПТРД называлось. Дегтярева.
Група «Плацдарм» роками займається пошуком, ексгумацією, перепохованням останків загиблих солдатів і офіцерів. Для того, аби родини кожного бійця, який віддав життя, захищаючи рідну землю, свободу, мали змогу прийти та покласти квіти на могилу свого діда чи прадіда, а також шанувати пам'ять невідомих солдат на братських могилах.
Уже, можно сказать, четвертый год подряд проводим подобные акции. Это акции памяти, чести. Доносим до молодежи Те времена, те события, которые происходили у нас 70 лет назад. Поэтому хотелось бы еще раз поблагодарить ветеранов труда, ветеранов войны за то небо, которое сейчас над нами. Это мир, это птицы, это добро. Для нас это сейчас самое главное. И вот я хочу сказать от организации нашей поисковой. Мы проводили перезахоронение, проводим. Если кто-то знает, что где-то захоронены неизвестные воины, забытые, то просьба, сообщайте в музей, чтобы мы могли работать, вносите свой вклад в историю, в память. Для нас это очень важно. Это, можно сказать, самая главная наша работа сейчас, это ведется по памяти. Те, кто не имеет свою историю, тот не имеет своего будущего.
Робота виставки триватиме до 22 червня, тож Слов'янський краєзнавчий музей запрошує всіх бажаючих ознайомитися з її експонатами та здійснити екскурс в славетну історію земляків-переможців Другої світової війни.